Всім привіт! З вами знову я, Надя Мейкер. І сьогодні ми з вами будемо грати в гру під назвою Stray. У цій грі, як я знаю, ми це як симулятор, ну це не симулятор, а тут ми граємо за кота, якого чекають різні всякі приключення, пригоди. Так, давайте зробимо нову гру. І так воно запускається. Іде дощ, все дуже атмосферно, гроза. Прям з, з труби так ска- скапає, прям стікає. Оце сильний дощ. Вітюган. І так, от наші всякі дружбани. Вони тут відпочивають, і от головні ми. Ех. І так, ми встали, і зараз нам дадуть управління над нашим персонажем. Ось. І так. От ми ходимо з вами. Уі! У-у-у-у-у-у-у. Так, ладно. Підемо повзаємодействуємо з ними. Хм. Нам треба зі всіма, коротше, побавитися, я так розумію. <laughs> Я обожаю котів. Обожаю все, що з ними зв'язане. О, ми деремося. Ха-ха. Тепер ні. Так, добре, вони всі зараз підуть спати. І ми разом з ними. Пацани, я з вами. Ну, або дівчата, не знаю. Не знаю, хто ви там. Коти сплять. І я сплю. Ех, от такі ми всі спимо. І так ми вже просинаємося на наступний день, коли гроза вже утихла. На нас з вами сідає метелик. Все так атмосферно, знаєте. Я атмосфернішої гри раніше не бачила. Я дуже люблю таку атмосферу і естетику. Ми розбудили свого собрата, один вже давно не спить. Ех.
Добре. Ми підходимо до нього і не чекаємо на свого останнього собрата. Не поняв. А чого ми на нього не чекаємо там? Ну ладно, поперли. І так ми спускаємося по трубам. О, внутри стін. Коротше, якийсь новий розділ по іерогліфськи. Во. Ось ми всі троє такі спускаємося. Такі. Опа. Оп, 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 ать, ать, ать. Пішли для своєї сестри їжу добувати, мені здається. Такс. І що нам тут робити? Ми всі тут зібрались. І для чого? О, нам нарешті дали контроль. Над нами ж. О, в мене трошки підвисає, ну, але це нічого. І так, що ми тут робимо з вами, пацани? Я от, наприклад, взагалі нічого не розумію. Е, куди? Куди ти без нас попер? Вау! Е, left alt, щоб е, м'якнути. Alt? Де alt? Що таке alt? А. Мяу, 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 мяу. Ну я ж не одна це чую. Уі. Не то. Є. Ідемте далі. Уї, пацани, підемте, йдемте, йдемте, йдемте. Мені подобається наша кругосвітна подорож. А вам як? Уй! Позастрибували, ідемте, йдемте. Вау! Калюжа, ми стрибаємо по калюжі. Уху, ми як діти маленькі. Стрибаємо. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Угу. Так, окей. І що нам тут робити? Ми маємо покотити, поколотити свої коготочки. Уа, ні, ні. Уі, уі, уі. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Зараз нацарапаємо надписю «Тут була Play Maker». Так, ладно, все хватить. Поцарапали вже дерево, блін. Наглі коти. Уї! Я одна з вас така бешена вся. <clears throat> І так, біжимо за нашим собратом. Ідем, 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 що ти? Третій собрат наш чорненький. Знаєте, мені цікаво, чому наш третій собрат чорненький. Ми вроді всі якісь риженькі, рижо-біленькі. Е, що ви зупинились, ідемте?
Так, головне бути обережними. Дуже обережними. Надмірно обережними. Ідемте. Котики. Уй. Уху. Оу. Тут починається справжній паркур. Ну, от що-що, паркури я, звісно, люблю, але я ж не вмію їх проходити. Що ви м'яукаєте, блін, тут мені на вухо? А! Собрати, ви що? Свого брата переганяєте? Уї. <clears throat> Я розумію, звісно, коти завжди на лапи приземляються, ну, але таку пропасть. Ой. Ей, ви де? Брати? Де вони? А, вони вже там. І куди? Нам сюди. Чо, ви серйозно? Space? Втримайте Space, окей. Уй, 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 пострибали. Мяу. Вау! Чисто погрузились. Уй, ну і що ми тут робимо, братани? Е, куди ти без нас? Братан, мені здається, ти щось робиш поспішні виводи. Ти що, нас недооцінюєш, братан? Ми якби маємо триматися всі разом. Що ти тут знайшов? Гей, братан, ідем. Ідем, пішли, пішли, пішли. А то мені здається, чи я від вас відстаю, що то. А! Чуть не впала раніше часу. Ну що ти тут робиш? Ух. Страху наганяє. Ще й така музичка така. О, нам страшно. Уху! Ми справились, Кітікет. Братанчик ти наш. А. О, ні, я знаю цей момент. Ми зараз впадемо і не дострибнемо. Наші братанчики нас не спасуть.
Всі братанчики доберуться, а ми зіскользнемо з труби. Ми боїмося. Ми зараз стрибнемо, і вона обвалиться. Ми стрибаємо і... Ні! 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 Тримайся! Ні, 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 ні! Братани, спасіть! Та що ви дивитесь, блін, як вкопані? Головами махаєте. От ліпше б чорний так впав, і ви б так дивились. Ми ж всі рижі. Ні. Ви предателі, предателі, братани. Ви більше мені не братани, вас важко ними назвати тепер. Мої братани оказались мені не братанами. О ні, я падаю. Ой, на мені ж зараз буде стільки ран. Я ж завалюсь до крис. О, ми лежимо, здається. Ми лежимо. І чого ми лежимо? Вставай, підйом. <clears throat> Я так розумію, нас ніхто спасати не буде. І це типа що? І це типа то, що ми останні бачили? Уху. Хо-хо. Бідні ми. Ми так м'явкаємо, боже. Жалісно. Я м'явкаю. А якщо нам прийдеться віддиратись від крис, ви, до речі, знаєте, що тут будуть криси? Ой, фу, ми пішли по цій забрудненій воді. О, чого ми так хромаємо? О, ні! Ми чого, впали в обморок? Ви серйозно? Да. Ну, хоча, якщо б я впала з такої висоти, я би теж впала в обморок. <clears throat> Ой, що за сміття ворушиться?
Сміття ворушиться. Е, двері. Двері. О, ні. О, ні. О, ні. На мій труп зараз підуть. Ой. <clears throat> На мій кошачий кайф зараз на... найдуть криси. Я не піду туди. Я так розумію, мені треба йти туди. Давайте я подивлюсь, що буде, бо тому що зараз мені буде точно не солодко. І так, зараз я прочитаю по гайду, що в нас буде далі. Ні, ну як би, а що? Я не знаю, що мені робити. Так, добре. Я поняла, побігли. Нас зараз ніхто чіпати не буде, не переживайте. У, ми тут сміття можемо копати. Робот на землі маленький буде. Ідемте. Закоулок. На землі зараз буде. У. Назва не із кращих, самі прочитайте, я не буду цього читати. <clears throat> Місто. Ем, і так. А! Так, ну а де той самий <clears throat> робот? Що то не розумію. Нема, походу. Обманули, що ли? Несколько загадочных существ. Правий, це типу цей. Брешь в метали. Що? Так, добре, поняла. Де тут брешь? Брешь. А, текст. А де робот-то?
Г В П робота, походу, ми не знайдемо. Ну і ладно. О. А, камера. Вона слідить за мною. Так, добре. М, Я тут широкої відкритої кімнати не бачу. І вентилятор в стіні теж. А ні, вентилятор в стіні я бачу. Але от що мені робити? Оглянутися. Може, мені треба стрибнути? Мені треба стрибнути на камеру. А, мені треба стрибнути вниз. Так. Нам треба в якусь там дирку. Нас туди веде стрілочка. Так, ми сюди не можемо зайти. Чи можемо? Не можемо. А де дирка в стіні? Нам сюди? Нам сюди? Та ну блін, тільки не кажіть, що нам не сюди. Ну а куди нам туди? То, тоді. Ну де той вентилятор? Я, наприклад, нічого тут не бачу. Чи не буде вентилятор? Так, ну ладно. Тут не можна якоїсь там музики. Оп, мені зараз прийдеться паркурити. О. А то, що тут намальована музика, це типу не шуміти? Хе. Оу, вмерший робот. Ой. Коротше, робот.
Так, я розумію, нам сюди не можна. Значить, будемо стрибати по бочкам. Space. Угу. Добре, я так полагаю, далі нам туди. Space. Сюди. Угу. Space. Space. Та Space, я ж говорю. Так, ну і куди нам? М Не впевнена, що нам туди. Так що я думаю, нам сюди. А потім ось сюди. А потім сюди. Угу, сюди. Впевнена, що потім ось сюди. Ні? Хм. Вау, крутяк, ну і куди мені? О, може і сюди. Так, нічого не розумію. А, розумію, розумію. А тепер от нічого не розумію. Так, окей. Тут написано "Kid follow me". Куча банок. Ну так, куча банок. Строїть. Строительные леса. Щось нема. Та ладно. Окей. Follow me. Follow me. Follow me — це сліди за мною? Я ж правильно розумію, так? О, робот. Гей! Чел, ти живий? Ех. Ну, неприємно таке спрашувати. Ну, але все ж таки, може, все-таки живий. Ну, не впевнена. Блін, мені не подобається саме найбільше, за мною наблюдають якісь там камери. А саме найхудіше, що я не можу знайти в тій програмі, де я. Так, наш кіт щось грається.
Так, добре. О, мертві. Угу. Ми що, кудись не туди пішли? Так, зачекайте. Ну. Відкрите вікно зліва. Типу, це по-вашому відкрите вікно? А, відкрите вікно зліва, це я так розумію, це. Ні, це справа. Та, в принципі, без різниці, головне, що хоч якесь вікно є. Та, це, та, нам сюди. Угу. Добре. Візьміть відро, лежаще на землі. Відро. Окей, візьмемо відро. Нафіга нам це відро? Ну, добре. Типа ок. Куди нам? М так, я, здається, розумію, куди нам. І нам не сюди. Нам сюди. Нам туди. Є. Стрибни. І от сюди. О! Вот воно. Бросить. Yes. Все як треба. Так, банка з краскою. Банка з краскою. Угу. Так, сталкаємо всю краску.
І куди нам? Так, нічого не розумію. Ну. Нам туди, що ли? І куди нам? Ну, оборзеть круто. Хтось знає, куди нам? Я ні. Я не розумію. Може, про цю краску имеете в виду? М-м. Та я не розумію, що нам робити. Так. А, нам кудись. Вот, вот. Можна нам сюди, потім от сюди. Ні. О. Е... Більше не піду туди. Ну, так я не розумію, куди нам все-таки так. Я, я так предполагаю, нам сюди. Потім нам. Потім нам нікуди. Уї. А. Вау, ну я і геніус. Так, добре. А чого це я так почала? Так, ладно. І що, нам треба скинути краску? Хе-хе-хе. Є.